Вітаю! Мене звати Альона. Я хочу поділитись враженням після закінчення третього курсу «Сертифікований коуч» в Європейському університеті коучів. Цей курс став для мене справжнім проривом. Він не просто дає знання, він допомагає трансформувати мислення, він розширює свідомість, відкриває нові можливості. І що мені сподобалось особливо, це підхід до навчання. Дуже структурований формат, все чітко, якісно подана вся інформація, потужні техніки коучингу, глибокі менторинги та практики. І кожен модуль був максимально корисним і давав не тільки теорію, а й одразу можливість практикувати і застосовувати ці інструменти в роботі. Я задоволена тим, що отримала не тільки цінні знання, а ще й підтримку спільноти, однодумців, впевненість в своїх силах і маю тепер розуміння, як далі ефективно розвиватись в коучингу. І якщо ви хочете або змінити професію, або прокачати себе в цій сфері, якщо ви хочете навчитись допомагати людям, то цей курс точно для вас. Рекомендую від щирого серця. Дякую.